У Чернівцях відбулася зустріч з відомим музикантом і письменником Олександром Фозі Сидоренком. Лідер гурту «Танок на майдані Конго» презентував свій новий роман «Хеві Метал» та перевидання книги «Червоні хащі». Про глибокий сенс творів та історію написання розповідаємо далі у сюжеті.
«Хеві метал» – це книжка про життя за лаштунками шоу-бізнесу і про життя після шоу.
Десять тому. Я навіть не пам'ятаю, як вона мала називатися, Франківська. А
Фозі розповів, що під час якогось чергового концерту солянки він пішов послухати, хто грає перед ними, та побачив місцевого виконавця, учасника талант-шоу, який співав пісню іншого музиканта.
різке падіння, яке не всі з них витримують. Я бачив цих людей і знав прекрасних музикантів, які не змогли зачепитися.
І в той момент усвідомив, наскільки швидкоплинною може бути кар'єра. Миті слави швидко минають, а артисти часто змінюють один одного на сцені, залишаючи слід лише на короткий час, підкреслює автор.
І подумав про те, що кар'єра учасників талант-шоу, вона дуже швидка. Це два, максимум три роки. Активний перший рік, тобто їх беруть, їх показують в прайм-тайм, їх знають всі домогосподарки, які дивляться Євробачення. Поки немає Євробачення, вони дивляться талант-шоу. І на чужому музичному матеріалі вони відчувають себе Елвісами, а потім їх кидають, ну просто бо наступний набір. І мені здалося, що в цьому є готова драма, яку мені було б цікаво описати.
Спостерігаючи за тим, як артисти змінюють один одного на сцені, важливо знайти свій шлях і вийти з замкненого кола залежності від тимчасової слави, каже музикант.
Я знав кількох, знов-таки я грав з ними в футбол, кількох переможців талант-шоу і бачив, як важко їм давався той перехід з кавер-версій і телебачення на свої пісні, як їм було важко. І я захотів написати книжку про детокс, тобто, тобто вихід з цієї залежності. Це як наркотик, сцена наркотик, все наркотик, все приємне – це наркотик.
Коли був створений образ головного героя і зібрані усі елементи, Олександр подав заявку на міні-серіал. Однак згодом зрозумів, що українське телебачення навряд зацікавить цей проєкт. Відтак вирішив написати книгу, аби глибше розкрити персонажів і сюжет, сподіваючись, що читачі зможуть відчути ту саму емоційну глибину, яку він намагався передати у своєму сценарії.
Тобто історія в голові з'явилася десь дві тисячі сімнадцятий рік, треба подивитися, коли ми там грали на Херсонщині. Почав її писати першого січня двадцять першого року, відповідно тридцять першого грудня закінчив, вичитував, вичитував і запропонував видавництву ка ес де.
Відповідь від видавництва мала бути двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в день вторгнення Росії в Україну.
Тоді, можливо, ми б змогли б оцінити, наскільки допомога є частина людей
Відтак всі літературні ідеї відійшли на другий план.
краще пізніше, ніж ніколи. Я забув про існування цієї книжки, а коли я час від часу згадував, що а, там же книжка була, Ну, а кому під час війни потрібні книжки?
Незважаючи на всі труднощі та відтермінування, рік по тому, у квітні, уже видавництво «Старого Лева» все ж таки взялося за книгу. Відвідувачі заходу залишилися під враженням від презентації, кажуть, що твір може стати символом мотивації.
Дійсно цікаво воно. Я розумію, про що говорить Олександр, що стосується талант-шоу, бо поки у мене був вдома телевізор, ми іноді з дітьми, з дитиною старшою точніше, дивилися.
Я купила одну книжку, але куплю обов'язково ще одну. Мені шкода, що мій син, двадцять років йому, що він зараз не тут, тому що це надзвичайно цікавий такий симбіоз музиканта і письменника водночас.
Також на заході було представлено перевидання книги «Червоні хащі». Уперше вона вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але її тираж закінчився. І видавництво «Старого Лева» перевидало цей роман, у якому йдеться про те, як віднайти загублений, забутий чи вичерпаний роками сенс життя. Діана Добинда, теми дня, ТВА.